Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я планую познайомити вас з рецептурою виготовлення буковинського сиру Будз. Я знаю, що подібний сир виготовляють не тільки на Буковині, але тут він доволі популярний. І для цього я вже підготувала, налила в кастрюлю сорок літрів молока. В мене воно охолоджується до буквально пів градуса за Цельсієм, і я зараз його буду нагрівати до температури тридцять чотири градуси. Для цього я обов'язково буду користуватися шумовкою, іноді я ще користуюсь дерев'яною лопаткою. Це мені необхідно для того, щоб е- білок молока не прилипав до дна кастрюлі. Це дуже важливий момент. І для того, щоб приготувати цей сир, я буду використовувати наступні компоненти. Перш за все, я використаю е- бактеріальну закваску, яку я буду вносити в рекомендованих виробником пропорціях безпосередньо в молоко. Також я буду використовувати сичужний фермент. В моєму випадку це є тваринний фермент, мені подобається клерічі. Тут дев'яносто два відсотки хімозину і вісім відсотків пепсину. Скажу чесно, дуже багато людей використовують рослинний препарат, якщо я не помиляюся, мейто він називається, але мені не смакує сир на цьому молокозвертаючому ферменті, тому все-таки я схильна користуватися саме тваринними ферментами. Також я використовую ось такі ваги. Це ювелірні ваги з кроком в одну тисячну грама. Це дуже мало насправді, але е, на малесеньких е, літражах це дуже корисно. Хоча, починаючи від десяти літрів, то достатньо однієї сотої грама. І е, також ви вже могли бачити, в мене є ось такий термометр, він безконтактний, і зараз от в мене вже п'ять градусів температура молока, мені дуже зручно ним користуватися. Отже, почнімо. На мої сорок літрів молока я буду використовувати пропорцію п'ятнадцять сотих грама на десять літрів. Відповідно, п'ятнадцять помножено на чотири в нас буде шістдесят. Тобто мені потрібно нуль цілих шість десятих грама.
на мою пропорцію. нуль сім вийшло, я трішечки відберу і ось таку кількість нашої закваски я буду вносити в молоко. Закваску відміряно, тепер беремося за фермент. В даному випадку на цей літраж я використовуватиму шість мілілітрів ферменту. Розчинятиму його у звичайній питній воді. Це все, що потрібно для того, щоб приготувати цей сир. І ось наше молоко вже нагрілось до температури тридцять чотири і сім, тридцять чотири і два. Воно крутиться і ще температура спадає. На цьому етапі я буду вносити закваску. І ось при цій температурі я вношу закваску. Це пряме внесення називається. Ось так от по поверхні молока і даю намокнути буквально декілька хвилиночок. Також перемішую. Ретельно перемішую для того, щоб закваска розповсюдилася по всьому молоку і їй було комфортніше працювати. Доки я вносила закваску, температура в нас підросла, і на цьому етапі я вимикаю нагрів молока. Після того, як я вимкнула нагрів молока, внесла закваску, я ось такою цівочкою вливаю в молоко розчинений у воді фермент і починаю розмішувати. Тут нам потрібно потратити хвилин, напевно, до п'яти, близько трьох хвилиночок будемо вимішувати. Акуратно, щоб все молоко наситилося ферментом. І після цього залишимо в спокої орієнтовно на десять-п'ятнадцять хвилин. І я зараз вам покажу, коли потрібно орієнтуватися на застигання, загустання молока. І тут нам в нагоді може стати ось така кришечка. Я використовую абсолютно нову, помиту в посудомийні, я впевнена в її чистоті. Тут не повинно бути ніяких е, в складочках е, відкладень. Також бажано ошпарити її кип'ятком перед цим. І що я зараз роблю? Дивіться, я кладу кришечку на поверхню молока. Зараз вона плаває. А трішки пізніше я покажу, що з нею станеться, коли молоко візьметься згустком. І ми з вами знайдемо точку флокуляції.
Минуло п'ять хвилин, і зараз я штовхну кришечку, подивимося. Вона ще пливе, це означає, що згусток ще не зловився. Минуло ще п'ять хвилин, і давайте перевіримо. Ні, кришечка плаває, згусток ще не сформувався. Минуло ще п'ять хвилин, і давайте глянемо. Бачите, наша кришечка більше не плаває. Це означає, що ми з вами досягли точки флокуляції. І зараз ми будемо вираховувати наш мультиплікатор. Це означає, що кількість хвилин, за які наш згусток зловився, ми помножимо на три з половиною. І це буде той час, скільки потрібно буде нашому згустку для того, щоб ми його могли почати нарізати. За розрахунком мультиплікатора минуло п'ятдесят п'ять хвилин, і я хочу показати вам, що означає готовий згусток. Подивіться, бачите, він відстає від стінок. Гарненько, гарненько відстає. А якщо придивитися, то ми з вами побачимо відділення сироватки. Бачите? Я хочу вам показати, як робиться тест на розлом. Бачите, коли я пробувала, ось звідси вже почала виділятися сироватка. А тепер подивіться, як він ламається гарненько. Це означає, що ваш згусток вже готовий. Він не йде крупою або рідиною. Він під рукою, бачите, рука як криголам, може його розламати. Так само це можна зробити дерев'яною лопаткою, і ви одразу будете бачити сироватку. Зараз ми починаємо нарізати наш згусток. Нарізання згустка відбувається розміром приблизно на відстані одного сантиметра одного зріза від іншого. Ось таким чином. Спочатку ми робимо повздовжні надрізи, а потім почнемо робити поперечні. Тепер ще один важливий момент. Ставимо ніж паралельно до поверхні молока і поступово починаємо занурювати кінчик, нарізаючи таким чином наш згусток на кубики.
І так проходимося по всій поверхні нашого згустка. Коли наш згусток нарізаний, залишаємо його в спокої буквально на п'ять хвилин для того, щоб з цих нарізаних кубиків виділилася сироватка. І коли сироватка вже відділилася, ми починаємо акуратно проводити вимішування сирного зерна для того, щоб, бачите, не всі згусточки нарізалися, я їх ще по дорозі дорізаю. Для того, щоб зайва сироватка виділилася з нашого сирного зерна і добре відбувалося стікання, для того, щоб наш будзик був смачним, не схожим на желе, а таким гарним сироподібним. На вимішування нам потрібно приблизно хвилин десять. Як бачите, спочатку я роблю це дуже акуратно, для того, щоб не розбити, не зруйнувати сирне зерно. Але приблизно через п'ять хвилиночок вимішування буде дещо інтенсивніше. І я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Якщо ж ви бачите, що у вас сирні зерна є крупні і вони недостатньо вимішуються, ви можете ножичком допомогти і ось так от дорізати їх. Головне, щоб все зерно було рівномірним і не було ось таких великих згустків. І дуже важливо під час помішування не дозволяти осідати сирному зерну на дно. Також, якщо ви любите, щоб цей сир був більш плотним, я дуже рекомендую включити невеличкий підігрів під кастрюлькою, для того, щоб температура трималася, не падала і дуже-дуже повільно зростала. Тоді сирне зерно віддасть більше вологи, і ви зможете отримати більш плотну консистенцію, але не нагрівайте більше сорока градусів. На певному етапі наше зерно вже стає більш дрібним, більш сформованим, заокруглим. Минуло приблизно п'ятнадцять хвилин з моменту, як я перемішую, і зараз я буду розкладати наш сир по формам. І для того, щоб стікання сиру з форм відбувалося зручніше, я використовую ось такі лотки харчові на десять літрів. Безпосередньо ці я купляла на промі, але я знаю, що їх можна зустріти в Епіцентрі інколи, в метро. А ось ця решітка, вона ідеально мені підходить. Це я замовляла в Ікеї. Форми можна купити в інтернеті, просто набравши в пошуковику сирні форми. І ось таким чином я розкладаю ці форми Мені якраз на цій конструкції вміщається шість формочок. І зараз почнемо набирати їх сирним зерном. Для збирання сирного зерна я використовую ось такий інструмент. Їх насправді в мене дуже багато різних, і ви також можете використовувати щось, що буде зручніше вам. Ось такий в мене є, є також великі. Просто орієнтуйтеся на те, з чим вам зручніше працювати. І тепер по одній беремо форму та набираємо сирне зерно. Форми попередньо потрібно обробити окропом, для того, щоб, якщо ви вже в них щось робили, на всякий випадок бактерії, які були в попередньому сирі, не захотіли перейти в цей новий. Ось так. І складаємо на нашу конструкцію. Зараз, коли ми це все доробимо, я вам покажу, як в загальному виглядає ця конструкція після того, як сир набрано. Також я додам, що не обов'язково збирати з кастрюлі, ось так як я це роблю, форми. Можна одразу, наприклад, над умивальником зробити конструкцію, все буде стікати у каналізацію, до прикладу. Але мені важливо зберегти сироватку. Через це я роблю ось такого роду дії. Ви можете робити це так, як зручно вам. Якщо вам не потрібна ця сироватка, то ви можете набирати там кухлем якимось і зливати безпосередньо її вже позбуваючись. Ось так. В даній формі е, ось з такої кількості сирного зерна е, вийде приблизно ось така кількість сиру. Це орієнтовно сімсот-вісімсот грамів. Форма в інтернеті ця називається півтора кілограма, але півтора кілограма сиру з неї ніколи не вийде. Це просто для загального розвитку я вам даю цю інформацію. Я зараз розкладу весь сир по формам і повернусь до вас.
Ну ось, я вже впоралась і розклала все сирне зерно по формам. Як ви бачите, воно вже навіть встигло дати усадку, і це приблизно одна четверта від загального об'єму. Я так залишу сирне зерно приблизно на двадцять хвилин і потім повернусь для того, щоб перевернути голівку всередині форми. Минуло двадцять хвилин, і в моїх формах майже вдвічі осіло, осіло сирне зерно. І я тепер можу його перевернути так от на долоню і акуратно перекласти назад у форму. Ось так. Минуло дві години, я вже чотири рази перевернула ці голівки, і, як бачите, майже половина формочки вони займають. Доволі спресована, така щільна маса нашої голівки. І зараз я залишаю на декілька годин, в моєму випадку на ніч. Тут температура буде дев'ятнадцять градусів, і зранку я прийду посолю. А загалом можна вже десь через чотири години після ось такого етапу просолювати голівки спочатку з одного боку, потім з іншого, і ще через приблизно дві години можна вживати. І ось на ранок голівки сиру вже виглядають ось так. Якщо подивитися на розмір форми, то у нас вже менше, ніж половина форми. Зараз я їх переверну і буду солити. Отже, працюємо над перевертанням. Голівка ущільнилась, доволі така міцна вже. Бачите, навіть потрібно потрусити трішечки саму форму, щоб вона вийшла звідти. Ось так. Чудово. Зараз я буду солити. На кожну голівку я беру ось таку кількість солі на один бочок. І просолюю поверху прямим внесенням, не розсолом, а сухим посолом. Ось так. Отак от посолені я залишу ще приблизно на годину, потім повернуся і посолю ще з одної, однієї сторони. Таким чином, це буде слабо посолений сир, але при цьому він буде зберігатися. І ось коли наш сирочок вже просолився з двох боків, я викладаю його ось так от на серветку. Можна також ставити на дренажний коврик для просушування, але в даному випадку він не надто потрібен. Я просто промокаю серветкою їх і запаковую у вакуумні пакети. Наш з вами сирочок готовий, і я запрошую вас скуштувати його. Перш за все подивимося, який він гарний в розрізі. Ми тут можемо побачити, що за рахунок того, що ми добре вимішали зерно, в нас утворилися гарні механічні вічка. На жаль, смак і запах камера не передасть, але можу вас запевнити, що подібний результат ви також з легкістю отримаєте. І також я з радістю відповім на всі ваші питання в коментарях. Готуйте з любов'ю!